Блог мукачівця Сергія Пішковція переміг у конкурсі українських блогів 2011 року. Хлопець розповідає, що йому випадково спало на думку створити такий блог. Хотілося створити сторінку, де було б більше не текстової, а візуальної інформації. Справа не лише в тому, що люди не мають часу читати великий текст, а й у сприйнятті. Адже приблизно 90% інформації про навколишній світ ми сприймаємо візуально. Тож більше фото, менше тексту.
Люди не завжди готові присвячувати час, щоб читати. Хоч текст може бути супер цікавий, але людина побачить, що він дуже великий, вона зразу закриє і піде геть. Тобто, якщо там будуть якісь візуальні матеріали, там фотографії або відео, або ще щось, якісь цікаві зображення, то їм це набагато легше сприймається, я думаю, чим великий текст.
У пошуках цікавого і красивого блогер проводить не одну годину. Щоденно переглядає до півсотні інтернет-сайтів. Намагається на день віднайти по 2-3 цікаві інформації, фото чи відео. Не лише корисно, а й цікаво, до прикладу, проглянути 10 найкращих садиб для зимового відпочинку у Карпатах, 10 країн, які українці можуть відвідати без візи, прослухати 20 пісень, що викликають найбільше емоцій тощо. Аби знайти найцікавіше, юнак має перелопатити терабайти інформації і подати найкраще, щоб надихало, а не засмучувало гостя сторінки.
Так, з самого початку задумав, що в мене будуть на сайті такі речі якісь, які людей би до чогось доброго, позитивного там спонукали. Тобто людина зайде, подивиться, і їй буде цікаво, вона скаже, о, як там, чи гарно, чи якось корисно їй це було. Ще в мене така позиція, що на цьому сайті я не публікую якоїсь негативної інформації. Щоб люди мали хоча б якийсь один сайт, де вони можуть зайти, і вони там не побачать якихось кривавих речей, чогось такого.
Сергій не лише знаходить, а й створює цікавий продукт. Випускник географічного факультету є автором мапи стереотипів України. За кілька тижнів карти стереотипів стали дуже популярними у соціальних мережах. Блогер багато часу проводить у віртуальному світі. Основна робота Сергія також пов'язана із всесвітнім павутинням.
Так, логотип нашого сайту, який пише.
На думку автора найкращого блогу в Україні, саме інтернет врятує світ.